Це «Інтент АКЦЕНТИ». Привіт! Обстріл Одеси, корупційні та мовні скандали та слоняча радість. У новому проєкті «Інтент» обрав серед одеських новин головне за тиждень. Для вас стисло та по суті. Поїхали. Увечері вівторка, 21 березня, ракети РФ знов намагалися поцілити по Одещині. З літака Су-35 було випущено три авіаційні ракети, дві з яких було збито силами ППО, а одна влучила у трьохповерхову будівлю Іверського чоловічого монастиря УПЦ Московського патріархату.
Це чоловічий монастир, в якому постраждали четверо людей. Одну людину госпіталізовано, три отримали несуттєві пошкодження від вибухової хвилі і від госпіталізації відмовились. Руйнування досить потужне, в покрівлі зруйновано приблизно 200 квадратних метрів.
Зі слів керівниці прес-центру Сил оборони Півдня Наталі Гуменюк, цей ракетний обстріл був помстою за Джанкой, де напередодні пролунала серія вибухів на головному залізничному вузлі окупованого Криму. За інформацією української розвідки, ударів було завдано по російських крилатих ракетах «Калібр», які перевозили залізницею.
І, зокрема, коли загострюється ситуація щодо півдня, а в даному випадку кримська ситуація, в них завжди відбувається таке зворотнє загострення в напрямку Одеського регіону. Ми вже проводили таку аналітику і бачимо пряму залежність. Чорноморське узбережжя для них зони відпочинку однакові для сприйняття. Намагання вразити якраз південний регіон – це була як така собі помста за Джанкой.
У свою чергу, Російське міністерство оборони повідомило, що ракетним ударом по Одесі на території аеродрому «Шкільний» було уражено ангари зі зброєю та військовою технікою. САП та НАБУ повідомили про підозру колишньому голові Фонду державного майна України Дмитру Сенниченку. Слідство вважає, що у період з листопада 2019 по березень 2020 року голова фонду, всупереч інтересам держави, створив злочинну організацію. Метою було встановлення контролю над декількома об'єктами правління фонду.
Голова ФДМУ разом зі спільниками поставив своїх людей директорами АТ «Одеський припортовий завод» та АТ «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Ті, зі свого боку, укладали незаконні договори і продавали потрібним компаніям продукцію за заниженими цінами. Різницю вартості клали собі до кишені.
На цих об'єктах чиновники ставили лояльних членів наглядових рад та директорів, які укладали договори з підконтрольними злочинцям компаніями. При цьому за весь час контролю тільки над одним одеським припортовим заводом злочинці заробили понад 2 мільярди гривень.
Встановлена на сьогодні сума збитків від діяльності злочинної схеми становить понад 390 мільйонів гривень. При цьому сума неправомірної вигоди, отриманої злочинною організацією за весь час контролю над ОТ ОПЗ, становить понад 2 мільярди гривень.
Наприкінці тижня антикорупційний суд відмовився заарештувати колишнього виконуючого обов'язки директора припортового Миколу Синицю і відпустив його під заставу у понад 6 мільйонів гривень. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Практично раз на тиждень Одеса з'являється на шпальтах багатьох ЗМІ з черговими мовними скандалами. Кафе та магазини, кабінети чиновників та навіть таксі. Відео зі сперечаннями вже не дивують.
Летять ракети в мій будинок. А, з Америки летять? Ага.
Одеса опинилася на другому місці за кількістю звернень про порушення мовного закону за перші 2 місяці цього року.
Ну ви зі мною зараз розмовляєте російською. Ви мене обслуговуєте, є закон, є мовний закон. <laughs> Все з вами зрозуміло.
І ось що думає з приводу нашого місця в антирейтингу представниця мовного омбудсмена Ярослава Вітко-Присяжнюк.
Те, що Одеса постійно потрапляє у так звані мовні скандали, це свідчить виключно про те, що останнім часом одеситів все більше тригерить питання російської пропаганди, питання мовне в плані невиконання мовного законодавства. Це вказує на те, що у нас сьогодні в Одесі, зокрема, з'явилася дуже чітка диференціація свій-чужий саме за мовною ознакою, тому що, знову ж таки, йшлося абсолютно про все, абсолютно всі тези російської пропаганди були зачеплені, але назвали це саме мовним скандалом.
Ну і треба нагадати вам, що 15 березня президент України звільнив з посади голови Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка. З того часу ми отримали вже 3 петиції від громадян до президента з проханням повернути Марченка, жодного роз'яснення щодо причин звільнення та жодної кандидатури на його заміну. Чекаємо. Насамкінець позитивна нота. Тим паче весна вже остаточно прийшла, і теплі новини з нею прийшли до нас з Миколаєва, де після довгої перерви в одному вольєрі зоопарку воз'єднали слонів Дінкара та Шанті. А на цьому все. Більше шукайте на нашому сайті intent.press, телеграм-каналах або Фейсбуці. Будемо вдячні за лайк та дзвіночок. Зустрінемося за тиждень. Бережіть себе.